Всім привітик! Це мій перший влог і в цілому моє перше відео на каналі. Сьогодні я маю зустрітися зі своєю подругою, тому погнали збиратись. Спочатку я роблю такий бистренький макіяж. Щось такого в мене вийшло.
Перекус таксиста чек. Ой. Блін, оце треба було так. Оце от я вийшла з блінчиками в дорогу. І це побачила ціла куча людей. Оце я так йду, дві машини приїжджає попри мене, пізніше жіночка якась з магазину виходить. А пізніше нафіг ще трактор їде. Ой, блін. А я просто хотіла поїсти в дорозі. Ну. А, да, точно. Отакий от в мене лук. Типу джинси, футболочка. Мені шурунькати 3 кілометри. Тому пошуруванькали. Блін, забулася, найголовніше не розказала. Коротше, в мене мокрі джинси. Повністю. Тому що я їх дістала вчора з стірки вечором, і вони не встигли висохнути. Вау. Понятне діло, вони не встигли висохнути. І зараз в мене повністю мокрі. Ну, вже не мокрі, типу я вже йду, вони вже більш сухіші стали, але жопа далі мокра.
Тут я вже їду в потязі. Тут я вже зайшла в магазин і довго не могла вибрати, я хочу чорні наушники чи білі наушники, чорні чи білі.
Я нарешті купила собі ті наушники, які я так сильно хотіла. Блін, я довго думала над білими чи чорними. Це був дуже тяжкий вибір, і я взяла такі чорні. Тому що, ну, у мене майже всі просто наушники чорні, а білі в мене дуже швидко ламаються. Тому, ну, чорні найсік. Зараз я буду шукати десь якесь місце, щоб просто можна було б надягнути їх нарешті. Це вже їдуть тушити мою голову, чи що я сильно нагрілась. Йоу, я вже зайшла. Іду шукати, де можна розміняти гроші і де можна купити комікс. Так, розпаковка. Ви не представляєте, як я довго хотіла ці наушники. Це ж пипець. Боже, я надіюся, що вони заряджені. Тому що якщо вони не заряджені, це ж жопа. Я просто офігію. Так. Щоб зрозуміти, як вони розпаковуються. Боже, я крінж якийсь.
Це мої наушники, guys. That's my. What? Просто подивіться. Це суперські наушники. Я вже хотіла просто на них сваритись через те, що, типу, а де зарядне? Тому що, ну, типу, тут я не можу його знайти в цій штуці. А воно, оказується, в пакетику вот тут. Йо. Тут що, бабосики? Тут тільки зарядка. Блін, я думала, що в мене буде такий провод. А, ну от, тут має бути такий, типу, провод. Подожди. Тут нема провода. Guys. Я думала, тут щоб десь типу до цього провод, знаєте, такий, щоб якщо вони не заряджені, слухати музику. Окей, де його включати? Тут. Наверно. Ні, не тут. Тут. Включилось. Зараз я попробую їх підключити. Тут я вже зустрілася зі своєю подругою.
Boże, my tam na tym zachodzie wyglądaliśmy jak idioci, naprawdę, przysięgam.
Tak.
Musimy iść tam.
Тут ми зайшли в Емпік, щоб купити мені манхву.
Ja chcę to, ja chcę to.
Z tej serii mam już jedną też taką.
Boże, ja wykorzę się pierwszej.
Życie jest
Życie jest niesprawiedliwe. Czemu ktoś kupił pierwszą, a ja nie?
To jest dwa.
Dobrze, to jest ciekawe. Magda, a z tego jest anime?
Tak.
Dobrze.
Jest tego anime.
To muszę to oglądać. Muszę to zobaczyć.
Zaraz pójdziemy na górę. Widziałam tutaj płytę Travisa Scotta i prawie ją wzięłam. <laughs> Ale nie wzięłam. Nie wiem, kto to, ale fajny.
No. To jest Naruto.
Ja chciałam Hisokę z Hunter x Hunter, ale nie ma. Nie było to, tylko na stronie. Nie lubię BTS, ale dobra.
Yo. J-Hope. Wiesz co? To ja kiedy mi ktoś obraził.
Mój drugi ulubiony. O, tutaj też jest. Ona jest też fajna.
No.
Jezu, za dużo, za dużo. Biorę to. 32 zł. Trudno.
Ile?
32 zł.
O.
Że ja nie mam psychy tego wziąć. O tak, teraz możemy.
Dobra.
Tak, to się źle skończyło tak trochę. Bo tego nie było pokazanego w anime.
O, co to się dzieje?
Nie było tam, nie było pokazanych tych scen, nie było. I ja potem zamknęłam książkę, co nie? Stwierdziłam, że tego nie było w anime.
Czemu tego nie było w anime?
No jak myślisz? Tu jest to, tu jest trzeci.
No.
Nana. Polecam ci obejrzeć Nanę.
No, dobrze.
Mam to. To mam w domu. O, możesz sobie zobaczyć. To jest w domu, tam jest fajne. To jest fajne, fajne, fajne. Co to, co to, co to, co to, co to? Nie wiem, co to. Boże. To był pierwszy raz, ale no i potem pod koniec jest drugi.
Wow!
Tak. Jeju. Jest w końcu co chciałam.
Yo!
To jest piąty. Blue Lock. Czemu nie ma pierwszego? Nana to jest anime. Polecam, ale jest tragiczne. Który to tom?
Tragiczne? Nana?
Nana, tak, anime. Nie ma tak.
Ty chcesz, żeby ja płakała na końcu?
No, płakałam na końcu.
To wiedziałam w anime. To wiedziałam. To kiedy ta...
Tak. Ej, to się tu szybko dzieje.
No?
Uuu.
Było bardzo mało tych takich romantycznych momentów.
No i nagle na koniec takie...
No.
To było smutne.
Trzymają się za rękę.
Jak ta moja torba.
Słodkie to. Według mnie to nie jest złe, tylko słodkie.
Tak.
Dlatego ja noszę takie rzeczy bardziej.
To jest miłe. Magda tam оплачує.
Боже, яка вона щаслива.
Щоб ви розуміли, це ми вже були в другому Емпіку і сиділи ми там більше ніж 30 хвилин.
Я вже попрощалася з Магдою. Сумно. І зараз спішу просто на потяг, через те, що він в мене щось близько через 30 хвилин, а мені шурувати <laughs> 2 кілометри, то навіть більше. Тому удачки мені, і я пошуруванькала.
Я так спішила, а пізніше оказалось, що це був не мій рейс.
Guys, я нарешті приїхала. Ви не представляєте, я не пам'ятаю, чи я розказувала, чи то, що я купила зошити. По-моєму, я не розказувала, що я купила зошити, але я купила, коротше, близько 15 зошитів нафіг, які отак от таскаю в торбі. Де вони? Ну, не знаю. Надіюсь, там буде видно. І, коротше, воно супер тяжке. У мене руки просто відвалюються. І весь час, коли я гуляла з Магдою, зі своєю подругою, то я вже, типу, таскала цю от скрізь цю торбу з собою. І в мене так вже руки просто, блядь, вони відвалюються нафіг. Десь мама сказала, що вона десь теж вийшла мені на дорогу, так що, можливо, вона допоможе. Я ще плюс собі такі мозолі наробила. Ох, блін, чи на п'ятках теж зробила мозолі, чи мозолі, неважливо. Ну, коротше, я така змучена, сил в мене взагалі немає, я не робила. Я зробила 23 тисячі кроків, ще плюс до цього всього мені зараз ще йти 3 тисячі кроків. Вау! Це мій рекорд вообще за це літо, тому що найбільше я була зробила 21 тисячу кроків, а зараз зроблю 26 тисяч кроків. Це суперсько, блін, вау! Я вже вдома, тому я вирішила быстренько показати свої покупочки. Ну, покупки ті, які я зробила, на які потратила просто всі свої дві почки. Дякую. Почнемо з тих зошитів, які я нафіг несла так, тому що в мене мозолі просто скрізь на руках, на ногах, на голові. На голові від наушників, вибачте. Почнемо з зошитів. Просто я брала отакі здоровецькі зошити А4 листка, тому що я обожнюю такі листки. І на спіральках я дуже сильно хотіла, щоб вони були. Але, ну, не всі тут такі зошити, тому що мене послали нафіг, тому що вже нема таких зошитів. Я знаю, розукрашка. Розукрашка? Ну, коротше, оця от, ну, це ще нормік, да? Але вибачте. Це якась вишиванка. Ну ладно, хай буде собі. Типу, це всі зошити, якщо в клітинку, всі, які вам. <gasps> Так вони в. А, ладно, я подумала, вони інакше. Типу, ну, звичайні такі зошити, типу, на спіральці. Такий, це вишиванка. І ще такі, типу, це доволі, типу, так естетичненько.
Так. І далі це теж в клітинку, типу, вони просто відрізняються кольорами. І ще синенький такий. Звичайно, мені потрібно буде більше зошитів, але хоча б на трохи. Ви скажете: "Alice, чому ти береш всі просто в клітинку?" Тому що мені треба в клітинку, я ненавиджу писати в лінію, ну нафіг. Що це лінія, нафіг? Це ж не комфортно писати в лінію, в клітинку набагато удобніше, це раз. А два, мені так хочеться. Все. Далі це ще не всі зошити, до речі. Ще я взяла, типу, ну, нібито польська мова, да? Корея, ну, типу, корейська, да? Я обожнюю це. Але я взяла це не тому, що тут написано на корейське, да? Не тому, що це зошит для польської мови, а тому, що тут нафіг є підказка. Підказочка така, ну, типу, камера погано бере, але там, коротше, всяке про багато чого про це. Про польську мову. Це один такий зошит. Ну, знаєте, от, ніби поляки це будуть знати, ніби українці це також деякі будуть знати. Але, ну, вибачте, я нафіг не розумію польську мову, тому хай буде. І такий же самий зошит, тільки з хімії. Чуваки, в мене з хімії на кінець восьмого року, типу вже в кінці школи, в мене була п'ятерка. Ви думаєте, я щось знала? Я нічого не знаю. Я взагалі нічого не знаю з хімії. Типу, я не знаю, як я витягнула на ту п'ятерку. Я не знаю, що я робила такого. І, типу, тут також найважливіше просто тут записане таке. Отак от. Далі. Перейдемо до найважливішого, просто за що я реально продала свою почку. Тому що, ну, коштує воно в середньому, типу, нормік, але, ну, все одно. Це манхва. Манхва, магва. Я не знаю, як вона правильно вимовляється, вибачте. Я розумію, що вона на польській мові, але це для того, щоб я краще вчила польську мову. Йоу! Я вже, щоб ви розуміли, я, по-моєму, вже озвучила цей момент, але все одно я ще раз це озвучу. Я читала прямо, типу, вже на цьому, на зупинці, мені треба було на потяговій зупинці, коротше, чекати цілу годину до свого потяга. Ну і що ви думаєте? І я читала, вивчала польську мову, як то кажуть. Далі. Це отака от коробочка. Ви подумаєте: "Блін, для чого тобі отака от коробочка, да?" От. Вона супер дивна. Опа! А це не звичайна коробочка. Це отакі от листочки. Я, чесно кажучи, ніколи ними не користувалася і не знаю, як ними правильно користуватись. Але, ну, всіх є і в мене теж має бути. Це раз. І два. У мене ніколи такого не було. <laughs> Просто я пам'ятаю, якщо в молодших класах, оце, ви знаєте, кожен оце от чіпляє, оце от щось там пише. А я нафіг дебіл, я не знаю, як цим користуватись.
Навіть ще й закрити не можу, прикиньте. Пофіг, розберуся якось. Далі. Я, коротше, купила з Магдою, типу, по такому. Спочатку ми думали, що це ручка, а це, оказується, олівець. Типу такий. В неї, типу, у мене такий коричневенький, а в неї такий самий, тільки розовенький. Дуже мило, ваушно. <gasps> Блін, я дещо забулася, я пізніше збігаю, візьму то. Нафіг. Цей крем. Часто, типу, можна було б в Тіктоку, наприклад, в мене, по-моєму, є влоги, там, де я викладаю цей крем. 2 роки тому я в аптеці, ну, можливо, 3 роки, десь так 2-3 роки тому, коротше, від самого початку, як я приїхала в Польщу, то я купляла цей крем за 10 злотих в аптеці. Як ви думаєте, скільки він зараз коштує? Я віддала 31 злоту за це. 31 нафіг, за 20 грам. Ну, нафіг, вам не здається, то, що ви прям, ну, це прям перебор. Це прям забагато, на мою думку. Блін, я оце от, що буду просто роками читати, я купила за 33 злотих. А ото от, ну ладно, там мені теж на рік <laughs> той крем. Нафіг 31. Окей. Так, почекайте, тут в мене нічого немає. А тут що? Ну, і звичайно, типу, наушники, які я також купила, але я вже їх показувала. Так. Ще. Ну, я ж буду не я, якщо я цю фігню не куплю. Скажу так. Спочатку я брала таку пачку тільки розову. І, типу, я її купила, і я думала, що це для мене. Але пізніше я така думаю: блін, у мене ще ж молодша сестра є, якій, типу, також подобається їжа. І я вирішила розову віддати їй, а так вийшло, що я заходжу в інакший магазин, і там, типу, мала продаватися такі ж самі штуки. Але так вийшло, що там продавалося тільки чорне і червоне. І червоне, типу, було в два рази гостріше, ніж звичайне. Ну, я така думаю: окей, буде вже чорне. Звісно, я дуже сильно хотіла розовий той. Ну, вийшло так. Вийшло так, як вийшло. Так, почекайте. Блін, я так мало всього взяла, серйозно? Чому я на це потратила так багато грошей? Зараз ще збігаю по одну річ. Я вже тут. Це, коротше, отакий от цей колечко, перстень, не знаю, як він правильно називається. Він, коротше, зараз він такий синенький, переливається такими якимись блісточками, але в цілому, типу, він має міняти кольори, і, типу, ці кольори означають твій настрій. Я пипець зморилася, тому що я, звісно, находила нафіг 300 тисяч. Ой, 300 тисяч. 30 кро... У мене голова не думає. Я находила просто за сьогодні 30 тисяч кроків.
Я знаю, зараз нафіг мені почнуть говорити, я в день проходжу 50-100 тисяч кроків. Мені хоч би нафіг 100 пройти, я буду на цьому рада. Тому все, стоп. Та по-моєму, все. А, і да. Насчет цих зошитів, типу, це тільки мої зошити. Ще в точності такі ж самі моєї сестри. Так що, бо зараз ви подумаєте, що то нести ті зошити, да? А якщо їх в два рази більше, їх набагато тяжкіше нести. І, до речі, подивіться, що вона мені подарувала. Це такий, типу, браслетик. Чесно, я дуже рада, тому що я люблю таке. Ну, на цьому в цілому я буду закінчувати свій мега-влог, просто сьогоднішній мега-день. Дякую всім, що подивилися. Не забудьте підписуватись на мій канал, тому що це мій перший влог. Мені дуже сильно потрібна ваша підтримка. Ну, і дякую. Пока!